Дійсно, я робила таку заяву і буду продовжувати закликати виїхати наших людей на територію третіх країн або до України. Якщо люди зважаться, а таких людей є чимало, майже двісті щодоби. Ми говоримо про Колотилівка-Покровка, про Сумську область, це єдиний коридор на сьогодні, коли люди можуть виїхати з Херсонщини, з Запоріжжя, так, з області, через Білгородську область, через, на жаль, територію окупанта і ворога, але іншого шляху немає, в'їхати ми запускаємо, там є відповідно хаб гуманітарний, безкоштовно і проживання, і харчування, виплата одноразової допомоги. Люди мають право так само, як і внутрішньо переміщені особи, на виплати щонайменше півроку. Все те, що мають у нас громадяни України, бо це наші громадяни, ми дуже хочемо, щоб вони виїхали і не були під чоботом окупанта, так? Навіть якщо немає паспорта, через Колотилівку-Покровку в'їхати можна. Ми домовились з прикордонниками, прикордонники впускають таких людей. І я дякую, це вже майже десять тисяч. З серпня місяця, з п'ятого серпня працює коридор, в'їхало в Україну. І майже дві з половиною тисячі дітей в'їхало. Ну, бо зараз вересень, люди приїхали вчитися, можливо, ви бачили оголошення нашої Д М С, нашої служби, яка займається, власне, міграційною політикою, про те, що більшість звертається за паспортами, бо якраз ми дозволили вступити дистанційно людям з Криму, з тимчасово окупованих територій, навіть без документів. Вони приїдуть сюди і протягом трьох місяців будуть виготовляти документи, бо ми хочемо, щоб наша молодь поверталася.